Життя та здоров'я журналіста відтепер, як то кажуть, на вагу золота. Попри те, що між журналістами та народними обранцями нерідко виникають конфлікти, депутати вже у другому читанні таки ухвалили закон про посилення гарантій законної професійної діяльності журналістів.
Загалом комітет врахував ті пропозиції, які пропонують прирівняти межі санкцій статей за скоєння злочинів проти журналістів, за скоєння таких же дій проти працівника правоохоронного органу.
У Європі подібні закони діють вже давно. І саме Комітет міністрів Ради Європи рекомендував впровадити їх і в Україні. Парламентарі дослухалися. Щоправда, проголосували за закон лише з другої спроби. Віднині розпускати руки на журналістів дорого коштуватиме, а медійники нарешті забудуть про такі буденні явища, як погрози, насильство, навмисне пошкодження майна. Більше того, згідно з нормами законопроекту, посилена кримінальна відповідальність за вбивство та замах на вбивство журналіста. Подібні злочини каратимуться позбавленням волі від 15 до довічного. Принаймні так написано в офіційному документі. Більше того, зазначено там і суму грошової допомоги родині загиблого під час виконання службових обов'язків журналіста – 100 прожиткових мінімумів. Від журналістів до військових. У Раді обговорили питання і мобілізації військових.
Ми імплементували норму, що демобілізовані військовослужбовці не можуть призиватися, підпадати під мобілізацію на протязі півроку. А потім ми прийняли закон про те, що всі демобілізовані військовослужбовці переходять в першочерговий оперативний резерв Збройних сил України.
Тепер парламентарі з цією нормою закону не згодні. Кажуть, вона не працює в особливий період. І ось так, одним натисканням кнопки народні обранці знову повернули військовослужбовців запасу у списки тих, хто підпадає під нинішню мобілізацію.